Всім привіт! Радий вітати вас знову у себе на каналі. І я продовжую в цій серії займатися своїм стареньким Ланосом. Отже, минулого разу я встановив двигун. Він був навощений, накрашений в червоному кольорі, гарненько вимитий. Я його налаштував. І хотів спробувати виїхати. Тут раптом в мене не перемикаються передачі. Я не повірив, що я не так якось встановив диск щеплення. Кинувся там перепровіряти, що там з приводом щеплення.
Так, це у нас педаль щеплення знята. І отут вона присутня отака вироботка. Так, ось так ось вийшло заварить. Допрацював до такого стану. О, майже кругле, таке як потрібно. І зараз я його пофарбую.
Але потім до мене дійшло, що я таке мог помилитись. Справа в тому, що коли я встановлював саме щеплення вместе з корзиною, трошки був втомлений і не звернув увагу, якою стороною я його встановив. Але то вже таке виправдання, що поробиш, коробку необхідно знімати, не витаскувати же ж двигун. Отже, ми витащили коробку передач назовні.
Якось так. Знявши коробку, побачили отаку цікаву історію. Тобто оця шуба, нарісти. Ну, тобто у нас є змога його відмити. Так як там, коли я її мив на встановленій, да, на автомобілі, ну туди ніяк не можна було добратися чимось там, от, обмити його. А зараз, ну, гріх, раз вона вже тут валяється, не обмити її. Відмив коробку ось до такого стану. Ну, краще вже і не зробиш. 2 години часу, 2 відра води через кьорхер, засіб для миття, металева щотка. І попрацювали.
Ну і раз у нас пішла така п'янка, то необхідно ще навести лад з напіввісями.
На піввісі у нас он в такому стані, вони перебрані, нові пильнички, хомутики гарненько підтиснув, велику полуось уже влаштував на своє місце. Маленька лежить усе збоку, готова до встановлення. Зараз ми на це місце, поки полуось не вставлена сюди, поміняємо цей сальник. От, а потім змінимо ситуацію. Ту на піввісь знімемо і теж там поміняємо сальник. А встановлювати самі оці сальнички буду за допомогою оснастку таку колись виготовив з старого шруса. На токарному мені його обдерли під розмір пильника і отримали от такий результат. Ось бачите, сам пильничок просто чудово стає на своє місце. І от таким от чином я його молоточком геп-геп-геп, і воно стало там, де воно потрібно.
Для того, щоб витягнути сальник на піввісі, <laughs> я придумав ось таку приблуду.
Значить, у нас нема зворотнього молотка, ми його згородили самі. Воно то, що я просто на що я сверлив тут дірку. Ну, з Богом! Не знаю, що воно вийде. Ну, ще разок.
Почти. Ну, наче все вдалося. Одне, друге, третє зробили. І саме час коробку ставить назад.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it?
Ой, як бачите, ця справа <laughs> нелегка встановити коробку. Мені допомагав мій молодший брат, і ми ледве-ледве, ну, якось попали на первинний вал, вчепив коробку і кинув це все діло до наступного дня. Наступний день я прийшов, вже всі болтики попіджимав. Ось, і нарешті коробка на місці вчеплена. А ще я захотів навести лад з електричною частиною, поприбирати ті соплі. Для того я придбав ізоленту спеціальну на тканевій основі, як вона називається? Лавсанова, начебто так. От. Ну і клеми, новий провід, і завів все в коробочку, де знаходяться запобіжники та реле. Тепер у мене дуже все файно там виглядає.
Ось такий вигляд ми маємо на даному етапі. Ну, це чудово, все гарненько працює. Але тепер мене роздражають оці соплі, які я тут накрутив. Ось. В процесі монтажа відео вияснив, що не показав, як виглядає двигун вже з проводкою, яка відремонтована. Тобто ось, все гарненько, автомобіль вже їздить 2 місяці і вже трошки припав пилючкою. Ну, все одно, все гарно виглядає, краска держиться.
Отже, друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. До зустрічі у новому відео. Там буде що подивитись. У мене, якщо звернути увагу, трошки не так стоїть колесо. І я вже цим почав займатися. Тобто це буде в наступній серії. До побачення.